Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати у Hill Climb Racing другу частину. Ну що, поїхали? Let's go! О, скринька 10 з 10. Так, натискаємо. Так, скільки нам гра підкине. О, 4000, так. Окей. Так, натискаємо Race. Так, що, бачите, в мене 8600 монет. Так, можна щось прокачати, але давайте натискаємо старт. Подивимось, скільки зробимо зараз монет. Так, нова карта. Так, вниз. О, ні-ні-ні-ні-ні. Так, розженяйся. Так, обережно стеля над головою. Так, бо зараз можуть наздогнати ці чувачки, котрі позаду їдуть. Ну що там, коли вже фініш буде? Бо мені здається, що вже поруч десь він є. Відчуваю його. Так. А чому така довгесень? О, все, нарешті. О, там ще й лава, капець. Так, є. Так, я приїхав перший. Так, а що це, один заїзд був? Так, окей, натискаємо Great. Так, next. Race. Так, старт. Бачите, трішечки заробили монет. Так, окей.
О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ай, дай ти. Ну, хоча б другий. Так. Так, є фініш. Круто. Так, є фініш. Бачили, як швидесенько доїхав? Бо. О, все, я перший, круто, great. Так, є, натискаємо race. Так, бачите, ще трішечки заробили монет. Так, окей, круто. До речі, поки було мені не дуже зручно розмовляти, бо боліло горло трішечки, я записував для вас відео та викладав кожного дня. Дякую, що ви мені писали в коментарях, щоб я швидше одужав. Мені дуже приємно. Я вам позаписував, мало того, що я викладав вам кожен день відео, все одно, але без моїх коментарів. Там була тільки, ну, ви самі бачили, гра та музика. Але зараз вже мені трішечки краще. Будемо записувати, як завжди. О, перший, круто. Так, great. То я вам ще трішечки записав там відео. Монтую, може ще декілька відео вийде, як я хворів. То щоб ви знали.
Так, пало. О, є. Так, є, круто. До речі, я там завжди читаю ваші коментарі. Мені порекомендували там нову гру. Я її обов'язково, я її одразу ж скачав собі. Обов'язково зніму. Ще не грав. Та буде ще одна нова гра, яка побачите. Можу тільки трішечки підказати, яка саме, це вона хорор, там жахи. Пишіть у коментарі, хто думає, яка це гра. О, ні-ні-ні, так, вниз, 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 вниз. Забалакався. Трішечки забалакався. Так. Так, а ну що, наверх зможу? Так, є, заїхав. Так, давай вниз, окей. Так, ну що, о, є, фініш, круто. Так, є. Є, great. Так, продовжуємо, натискаємо race. Так, о, бачите, вже 10 524 монети. Так, старт. Так, поїхали. Так, є. Next. Перший, круто. <clears throat> Трішечки ще горло болить, але набагато краще. Можу розмовляти, але дуже голосно кричати ще не можу. Так, є, круто.
А, третій. <clears throat> Так, next. Ой, а перший, круто, great. Так, натискаємо Race. Так, next. Нова карта, вже 11 тисяч монет заробили. Юху! <clears throat> Так, де він там подівся? Так, все, я перший, круто. <laughs> Ха-ха, прикол. Так, next, ще раз. Так, міст. Ще один міст. Ще один міст. Прикол.
Так, все, фініш. Так, next. Я перший, great. Так, race. Так, щось дуже мало, мені здається, монет заробили. Корівки, привіт. Це знову я, містер Котик. Так, все є, фініш. Next. До речі, пишіть у коментарі, які прапори країн, бо я думав, що я буду вивчати, але грав, записував для вас відео та зовсім не було часу подивитися, повивчати трішки прапори. Давайте знову будемо у відео та у коментарях вивчати разом. Кому подобається вивчати прапори країн, та там писали ще у коментарях столиці. До речі, це було б дуже круто ще й столиці вивчити. Натискайте на вподобайку. Так, є. Next. Круто, перший, great. Так, race. Так, що, 12 тисяч. Так, давайте ще один заїзд зробимо. Трішечки позаробляємо ще монет, бо дуже сильно хочу цю тачку прокачати на максимум. Але бачили, скільки там тачок у мене вже відкрилося нових. Та їх теж треба усіх прокачувати. Капець, це дуже багато треба монет заробити. Хто грає у цю гру, напишіть, будь ласка, у коментарі, може, є якийсь лайфхак. Типу, як у Hill Climb Racing перша частина. Там у мене мотокрос байк.
Хто не дивився, я вам у кінці відео залишу посилання. Натискайте, там я купив мотокрос-байк, прокачав його на 100% та купив собі, заробив монет, купив собі карту Moon місяць, там невагомість на місяці, та я роблю фліпчики та дуже швидесенько заробляю монети на покупку, щоб придбати там нові тачки, нову карту відкрити, купити чи прокачати нову тачку. То ви мене зрозуміли. Може, ось тут у Hill Climb Racing другої частини теж є такий якийсь лайфхак. Напишіть, будь ласка, у коментарі, підкажіть мені, будь ласка, хто знає. Так, є, круто, перший. Ну що, так сьогодні зіграли Hill Climb Racing, круто поганяли з чувачками онлайн. Кому сподобалось, натискайте на вподобайку, натискайте ще на кнопку поділитися з друзями, щоб вони побачили, як я граю з чувачками онлайн. Ще натискайте на кнопку підписатися, хто ще не підписався. Дякую вам за О, ні, ні, зачекайте. Я вам ще залишаю посилання на відео. Ось тут натискайте, дивіться відео цікаве. Сюди натискайте, дивіться відео цікаве. Сюди натискайте підписатися на канал. Сюди теж натискайте цікаве відео, дивіться. А тепер дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення.